Псалом сімнадцятий. Пісня Давида, начальнику хора. Раба Господнього Давида, який виголосив слова пісні цієї до Господа. Коли Господь визволив його від рук усіх ворогів його і від руки Саула, і він сказав: Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя. Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя. На нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні обплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. І затряслася, захиталася земля, тремтіли і тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь. Піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палаючий, палаюче вугілля сипалось від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами його, і воссів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе темними хмарами води. Він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогнене вугілля. І загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій. Пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї. Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм. Бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його.
Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво, і з справедливим за справедливістю його, з чистим за чистотою його, а з лукавим за лукавством його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш. Ти засвічуєш світильник мій. Господь Бог мій просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його. Він оборонець усіх, що надіються на нього. Бо хто Бог, крім Господа? Хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперезує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати. До Господа, але він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, піднес мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. За тебе буду славити тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава!